Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на прогулянці. Вийшла, вийшла подивитися, що на базарі. На базарі в нас взагалі глухота. З утра було шістнадцять градусів морозу, це в сім годин ранку. А в дев'ять годин, як я виходила з дому, було вже десять годин, десять градусів. Це, друзі, я йду біля ринку, можна сказати, біля нашого базару, церкву я вже вам ось показувала. показувала. Йдемо далі. Друзі, а це в нас пам'ятник «Слава праці селянину». Я думаю, ви бачите, тут граблі, вила, лопата, сапа, все, що для сільського господарства потрібно. Дівчатка, прийшла додому і взялася за кухню. Зготувала ось солянку. Зараз я хвилинку, ой, покажу вам, яка получилася. Я думаю, я пробувала, дуже вкусна. Тут і копчене є, і м'ясо, і курина грудка, і курина закопчена грудка, і колбаса три сорта, три види. І зготувала блини. Зараз, дівчатки, закрию. Ага. І зготувала блинчики. Блинчики тоненькі получилися. Коротше, вкинула два, два стакани молока, стакан води, п'ять яєчок, три ложки олії. Оце, дівчатка, такі вийшли блини. Я не показувала, щоб швидше хотіла зготувати. Блини будемо їсти. Ось домашній є паштет, це я закривала. Можна з згущенкою. Це я вам так погано показую. Так. О, можна творожну, це масу ми купляли з родзинками. А хто хоче, буде їсти із сметанкою.
Дівчатка, на обід у мене була сольонка, а це в мене перекус. Я запекла яблуко у мікроволновці, на п'ять хвилин поставила із творожною масою і цикорій із молоком. На вечір я зварю два яєчка і зроблю салат, я думаю, з буряком. А зараз, дівчатки, я займуся вишивкою. Як я й говорила, вишиваю я не бистро, ну трошки продвинулося. На цій стороні, може, краще видно, тут спідничка, шапка. Ну, в общем, трошки продвигається, потрошку, потрошку. І так діло проходить. Так, друзі, до побачення. Підписуйтесь, заходьте до мене в гості. І бажаю вам здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам найкращого.